Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якої є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вуху прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у гієну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє. Це Євангеліє від Луки, яку ми щойно почули, це початок такої довгої промови Ісуса Христа, де Він в першу чергу звертається до своїх учнів, тобто тих, кого зібрав навколо себе. І Він це робить не тільки серед них, але також робить це серед натовпу. І це момент, коли Христос вчить, що справжнє учнівство, воно не базується, не ґрунтується на зовнішній побожності чи страху, але на вірі до Бога. І те, що ми багато разів говоримо, щоб було відкрите щире серце кожної людини. І говорить, що нам, від чого нас застерігає. Каже, стережіться закваски фарисейської. Закваска в Біблії чи біблійною мовою вона мала певні е, значення, тому що всі дуже добре знаємо, хто взагалі пече, хто, хто щось там випікає, то добре знає, що трішки дріжджів, особливо сестра Наталія, вона дуже смачно робить тісточка. Ось, і достатньо трішки дріжджів, і воно якби проникає все тісто. І тому, коли Ісус говорить про лицемірство, грецькою мовою гіпокризія, гіпокризіс, так? Гіпокризія є таке слово, ось воно має подібну дію, тобто воно е, може показувати все життя людини. Тому він якби від цього застерігає. Тому що і коли говорить про цю фарисейську закваску, то так як часто ми тих фарисеїв показуємо, що вони з однієї сторони якби ревні були закону, ось, але найчастіше вони дбали про цю зовнішню сторону цієї своєї релігійності, але не дбали про чистоту серця. І тому Ісус, якби Він не відкидає закон, але викриває цей фальш, коли релігійність стає театром. У нас тут є в місті театр одного актера, чи як там називається правильно. І от часто ми, як християни, ми граємо в ці всі театри. Робимо назовні, показуємо, які ми набожні, які ми побожні. І дуже часто ця віра, яку ми показуємо назовні, вона не торкається мого серця. І дуже часто стає для кожного з нас, або, або більшості з нас, таким формалізмом. І тому ця закваска цього лицемірства, цієї гіпокризії, вона може проникнути в моє життя. І дуже часто ми можемо думати, як я виглядаю назовні, але не дивлюся на те, що відбувається в серці, всередині, в мені. Тобто ми можемо показувати цю набожність, але всередині ми дуже далеко від Бога і не живемо, не живемо цим. І тому Ісус далі говорить, що нічого немає схованого. Це правда. Тому що єдиний, хто знає твоє серце і бачить твоє серце, це Бог. Все, що там робиться, все, що відбувається, твої думки, наміри, вчинки, дії, все це бачить Бог.
І рано чи пізніше воно стане все явним. І в першу чергу воно явне стане для тебе, для мене. І це не є якась там погроза, ось, а це більше те, що Слово воно говорить нам для того, щоб виявити оце лицемірство, виявити оцю гіпокризію. Для того, щоб в світлі цього слова, щоб ми почали жити правдою. Першу, я, щоб я ж почав жити правдою, а не подвійним життям. І це є шлях до свободи, до визволення. Тому в духовному житті нічого немає найважливішого, як внутрішнє життя. Щоб наші слова, ті, які ми говоримо, вони відповідали нашим діям, нашим поступкам, вчинкам. Ось. І, і щоб це було в гармонії з моїм серцем, з внутрішнім життям. Бо я можу тут стояти, гарно говорити, гарно, не гарно, але якщо всередині повне здирства, подвійного життя, лицемірства, да, ненависті, бунту, заздрості, ну то який з мене тоді той священник? Да? І так само з кожним з нас. Далі Христос також е, говорить нам: не бійтеся тих, які вбивають тіло. І тут Ісус якби трошки переносить нас, можна так сказати, на інший, вищий рівень, тобто від зовнішньої е, цієї поведінки, про яку ми і внутрішнього нашого життя, він говорить, він ставить якби перед вічністю, да, кожного з нас. Тому що справжній учень Ісуса Христа не повинен боятися переслідувань. Ранішня церква допускала до хрещення дорослих осіб тільки тоді, коли ця людина показала віру, справжню. І тоді така людина, коли була втаємничена, показувала цю віру, вона в майбутньому своєму християнському житті, вона не боялася смерті. І не тому, що вона боялася, що можуть вбити тіло, але людина, вона в першу чергу боялася втратити вічне життя. І тому вірила в Христа, що вона віддається в руки Бога, і що Він зробить з нею цю історію. І що Він її не залишить. І святий Ігнатій Антіохійський, єпископ і мученик, якого ми сьогодні згадуємо, він, власне, свідчив про це. Ми маємо літургію годин, Молимося нею. І тут теж час від часу бачу, як наші парафіяни приходять і там теж щось там шепчуть, моляться, тобто ці літургії годин, там, наприклад, вечірньою чи там на закінчення дня. І коли його вели на цю мученицьку смерть, цього Ігнатія Антіохійського, він сказав такі слова. Я сьогодні молився, і, і ми кожного року якби молимося цими словами. Він каже так: «Дозвольте мені бути поживою для звірів, через яких я зможу досягнути Бога. Я, каже він про себе, пшениця Бога, і маю бути змелений зубами звірів, щоб стати чистим хлібом Христовим». Тобто він не боявся тих, хто міг би його вбити, бо він вірив в Бога, да, що Бог є дателем життя, і що Бог дасть життя, а тим паче життя вічне. І тому, маючи цю віру, не боявся йти на цю смерть. А ми тримаємося, да, цього земного життя. Я колись читав таку статтю ще років двадцять п'ять тому назад, де була така інформація, що сучасна медицина продовжила життя людині на двадцять п'ять років. Ну, в якійсь мірі це правда. Розумієте, якщо мене штормить, голова болить, я пігулку взяв і через півгодини воно проходить. А раніше як це було? Якщо тебе болить, день болить, другий болить, а на третій день ти вже помираєш. І все. І приходив час, коли приходила ця натуральна смерть, і все. А зараз що-небудь, і видовжуємо це життя, продовжуємо. Тому тримаємося цього життя. Я не кажу, що не треба цього робити. Треба цього робити, тому що п'ята заповідь говорить, не вбивай. І це стосується не тільки, що когось я маю фізично вбити, це стосується також мене, якщо я не лікуюся, якщо не, не як нарцист, да, люблю себе і тому все роблю, але лікуюся, тому що Бог дав цю можливість. То якщо цього не роблю, також маю якусь несправедливість. Ну, не хочу все в категорії гріха це показувати. І що каже Христос? Навіть волосся на голові всі пораховані. Да? Я дивлюсь на себе, на свою лисину, пригадую свою чуприну, який я був тридцять років тому назад, і тепер. І знаю, що Бог кожну волосинку цю порахував. І це образ, який Христос показує, що Він піклується про кожну людину. Тому в Бога нічого немає прихованого і незначного. Він каже про цих горобців, ось, що не забуті. Ну то тим паче ми, як люди. Якщо Він нас створив, за нас віддав своє життя, Тому Христос закликає нас до глибокої довіри, щоб ми довірилися Йому. Бо Бог, звісно, Він бачить той мій страх, ту мою старість, мій біль, сумнів. Він це все бачить. Але Він тримає нас в своїх руках. Це не ми себе самих тримаємо, що я такий талановитий, здібний і так далі. Ось, тому це слово, яке сьогодні приходить, і, і також показує нам цього святого Ігнатія, закликає нас до того, щоб ми почали довіряти. До того, щоб ми в першу чергу почали жити чистим серцем, справжнім життям, з довірою до Бога. І так кожного дня, кожної хвилини. Тобто Господь не кличе нас до того, щоб ми мали прекрасні, чудові релігійні форми. А знаємо, як приходимо до католицької церкви, як стати на коліна, як перехреститись, да, перед якою іконою помолитися, кому де там свічку поставити. Не про це Христові йдеться. Хоча це теж потрібно робити. Але Бог закликає до цих щирих стосунків з Богом. Коли ці щирі відносини є, Бог поволі формує нас, моє християнство, моє духовне життя, мої відносини і так далі. І тоді в мені пропадає оцей страх. Що буде, коли буде? А буде те, що Бог попіклується про тебе. Тому той, хто насправді довіряє своє життя Богові, той ніколи не буде ним забути. Ніколи. І Бог ніколи нас не забув, і не забуває, і не забуде. Завжди наголошую, завжди кажу, що проблема є не в Богові, а проблема є в нас. Це, це я відвертаюся від Бога, це я входжу в гріх, це я грішу, це я падаю, це я не маю віри чи довіри. Тому це слово, воно потрібно в першу чергу мені, тому що воно мене формує. Я кожного дня слухаю, слухаю це слово, і це слово тоді додає сили йти вперед. Не зупинятися на гріху, на слабкості, а йти вперед. І довіряти Христові. І, якщо на це потрібно, то так, як Ігнатій сказав, бути перемеленим, да? Стати оцим хлібом Христовим і стати цим свідком глибокої віри. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.